Все, раз. Саша, привіт.
Привіт.
Ну, дійшла черга і тебе трішки опитати. Отож, розкажи, будь ласка, трішки про себе і які ти бачиш основні свої переваги, щоб перемогти на цих виборах.
Буду радий. Начнемо з першого запитання. Мене звати ПАВЕЛКО Олександр, хто не знає. Я студент 4-го курсу факультету харчових технологій Національного університету біоресурсів і природокористування. В студентській організації я вже 4 роки, в студентському самоврядуванні я вже 4 роки, і третій рік я зараз голова факультету харчових технологій. На другому курсі я балотувався на голову ІСО факультету і студентської ради. Ось. <laughs> Виграв голову студентської організації і вирішив там залишитися. Трошки пізніше я познайомився з людьми, з якими працюю зараз. Це команда, яка є зараз студентською організацією, основною командою. Максим Паламарчук на чолі з Максимом Паламарчуком. Також там присутні Максим Хомич, Коваль Євген. І багато інших.
Не смотри в камеру.
А хто ще у нас присутній?
Не смотри. Гречка.
А також Гречанюк Максим і обов'язково Олександр Василенко, Євгенія Дошка. І насправді студентська організація — це є студенти всього нашого університету.
Які ти бачиш основні свої переваги, щоб перемогти на цих виборах?
По-перше, у мене є досвід. У мене є досвід роботи в студентській організації. Крім того, в мене є досвід роботи в університеті. Я ще працював у відділі виховної роботи минулий семестр, і цей до 31 березня. Я знаю систему нашого університету, я знаю адміністрацію, я знаю, до кого звернутися, з яким питанням, як краще підійти. Голова нашого студентського самоврядування має знати, з чим він має справу. Також у мене є ідеї, які я вважаю, що ми з командою успішно реалізовуємо. У нас з'являються ідеї, і ми їх реалізовуємо. І я вважаю, що це один із найголовніших, як ви сказали, Чого там? Який вопрос був?
Щоб перемогти на цих виборах.
Ну, найголовніше що?
Які ти бачиш основні свої переваги, щоб перемогти на цих виборах?
Перевага. Я вважаю, що це основна перевага, що ми виконуємо те, що говоримо, те, що обіцяємо.
Ну а взагалі, чому ти вирішив балотуватися на голову СО університету?
Я вирішив реалізувати набутий досвід і довести до кінця ті проекти, які ми розпочали. І коли я буду головою студентської організації, це буде зробити набагато легше.
Угу.
Да-да-да.
За інсайдерською інформацією, якою я володію, від попереднього складу СО повинні балотуватися ти і Олександр Василенко. Що змінилося?
Ну, ми вирішили, що ми не будемо входити в конфронтації, не будемо сваритися із-за цього статусу. Ми вирішили, що дружба для нас важливіша, чим должність студентської організації.
Тобто ти вважаєш, що ти краще, ніж Олександр Василенко?
Ви що, ні в якому разі. Ми всі рівні в нашій організації. І Олександр Василенко взяв інший напрямок. Я впевнений, що він доб'ється величезних висот і може так скласти, що вище, чим будь-хто в нашій команді. У нього дуже великий потенціал, але от зараз вирішили, що йому буде доцільніше працювати в іншому напрямку, який потрібен саме йому.
Ще йдучи на минулорічні вибори з командою Паламарчука, ти вже тоді планував створити монополію в правлінні СО. Наскільки це близько до істини?
Та немає ніякої монополії. У нас демократія. Монополія – це якби от ми нікого не допускали, все, тільки ми диктуємо правила. І монополія – це коли диктує хтось один, так? Диктатура. У нас працює команда. І будь-хто може до неї запросити, ну, подати певний запит на приєднання. Ми повністю відкриті до запитань, повністю відкриті до якихось побажань. І нам потрібно, щоб люди задавали запитання. Тому що от ми набуваємо досвід, так, але з досвідом, чесно кажучи, стає все менше креативу, запалу, мотивації. Нам потрібні нові люди. Потрібні нові люди, які дивляться на наш університет новим оком і бачать нові проблеми, які ми вже не так добре бачимо.
Ти приблизно півроку був фахівцем одного з відділів університету.
Так.
Чи не залишилося у тебе зв'язків та попередніх домовленостей з твоїм керівництвом щодо балотування на голову СО, враховуючи їх інтереси?
Ні, звичайно, ні. Працюючи в відділі виховної роботи, у нас була вічна проблема, що я постійно в студентській організації. От що я приходжу до них десь на годину, на дві, швидко роблю роботу і назад 122-гу працювати з хлопцями. Я завжди залишався вірним студентській організації. І, чесно кажучи, з адміністрацією і там, де я працював, мені не дуже подобалося. Ось. Тому я пішов, бо там, як не крути, ти повинен підкорятися керівництву. Тут, в студентській організації, ми як вільний народ. Ми організовуємо свої заходи і нікому не підкоряємося.
Тобто вони ніяким чином не вплинуть на вибори?
Конечно. Ні, взагалі ніяким чином.
Тоді чи полегшувала навчальну успішність твоя робота у відділі СО та активна позиція як студента?
Ні, взагалі ніяк не полегшувала, навіть додавала клопоту. Бо всюди треба встигнути і на пари, і всюди. Це дуже важко. Дуже важко.
Ну, наприклад, чи було домовленість про закриття енок, перездача модулів?
Ні, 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 ні. З адміністрацією ви що? У нас навіть розмови такої не було. Наведу приклад, наш один фахівець відділу Микола Кучерявий. У нього виникло дуже багато великих проблем з навчанням. Пробач, Микола, що я зараз це говорю. Але ну це правда. І йому, я не знаю, йому навіть ну, не було думок, щоб йому допомогти з адміністрацією.
Саша, ти зараз на четвертому курсі.
Так.
Через місяць захист диплому.
Так.
І на фоні вище зазначеного є досить чітке враження, що ти балотуєшся для того, щоб гарантувати собі місце на магістратурі. Чи не так?
Ні, не так. На магістратуру я обов'язково потраплю. Туди, ну, чесно кажучи, не так важко потрапити. Ну, якщо ти навчався перед цим. А студентську організацію я не можу покинути. Ну, тобто, я не вважаю, що диплом і навчання, ну, мають якось перетинатися.
Угу. На якій стадії знаходиться проект «Арпростір», куратором якого, як відомо, є саме ти? Адже вже майже кінець року, а ніяких чітких змін ми так і не побачили.
Прекрасне запитання. Я дуже радий, що ви його задали. Тому що дійсно у нас були труднощі, у нас був застій. Застій в тому плані, що було дуже важко ну, співпрацювати з адміністрацією в таких глобальних питаннях, як арт-простір. Бо туди треба вкласти дуже багато грошей. І з виборами ректора, і з постійними ремонтами, які відбуваються в нашому університеті, ну, цей відділ дуже загружений. Ось. Але буквально позавчора ми зустрілись з підрядчиком. Ми зустрілись з підрядчиком, і ми вже говорили конкретно, що, де, як буде. І буквально сьогодні, вчора був прораб чи позавчора, а сьогодні мав уже приїхати директор фірми, і ми мали обговорити з ним все точно, щоб він просто побачив обсяг робіт, йому розповіли обсяг робіт, наскільки це серйозний проект, і він вирішив приїхати сам, але щось в нього не вийшло і перенесли зустріч. У нас все зрушилось, і вже рахується, не знаю, як на українській, смета. Рахується абсолютно все, що треба закупити, скільки це буде коштувати. Я думаю, що до понеділка, ну, як мені сказали, до понеділка вже це все порахується, і ми вже будемо розуміти, на яку суму можна розраховувати, що ми будемо, можливо, змінювати, бо це дуже великий шмат роботи, але для мене це є найпріоритетніше.
З вищесказаного випливає, що поки що це просто балачки, хтось десь прорахував, десь мав приїхати, не приїхав. Коли конкретно студенти зможуть побачити дійсно на ділі якісь предметні дії?
Роботи?
Так, вже роботи, коли будуть вони запущені?
Вам роботи потрібні? Дивіться, все це залежить від коштів і коли вони поступлять до нас в ну, на наш, не наш рахунок, а саме на цей проект. Як всім відомо, з державними такими підприємствами, ну, як наш університет, дуже Важкі оці всі процеси переводу коштів, ну, особливо в такий час. І почнуться роботи, як переведуться кошти. І від кількості цих коштів буде залежати швидкість виконання робіт. По ситуації, яка складається зараз, чітко видно, що до зими, я думаю, що до початку отоплювального сезону ми вже відкриємо арт-простір. Але я думаю, що ми будемо намагатися і ставити дедлайн відкриття цього проєкту на 1 вересня.
Ну а вам вже сказали приблизно чітку дату, коли мають бути перераховані кошти?
Звичайно, ні. Нам такого ніхто не каже. Розумієте, ми студентська організація, ми студенти насамперед. Ми дуже часто виборюємо рішення ректорату. Ми з ними боремось, серйозно. Але такі речі нам не кажуть.
А може, адміністрація університету просто не має чіткого уявлення, навіщо той арт-простір?
Вони мають чітке уявлення. Справа в тому, що ми говорили з ректором на офіційному... Тоді були зустріч зі старостами і зустріч з викладачами, якось так. Склалось, ми презентували цей арт-простір, і ректор при всіх сказав, що він буде. Ось. А як всім відомо і показує практика, якщо наш ректор сказав, що буде, то так воно і буде.
Угу. Ти є одним із авторів настільної гри «Корпорація нубіп». Як виникло таке бажання?
Ця ідея виникла у Греченюка Максима. Я є співреалізатором цього проекту разом з Максимом. Ми познайомились з Максом до Аграрної республіки, там ми здружились, і потім у нього на цьому ентузіазмі після республіки виникла така ідея. Ми зателефонували Кваші, ну, приймальню
Цей слоган увікнить для себе Україну – це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро-2012.
проректора з виховної роботи Сергія Миколайовича Кваші. Він був в захваті, і ми приступили до реалізації.
А яку суму ти заробив на цій грі?
Заробив? <laughs> Якщо ви думаєте, що ми щось заробляємо в студентській організації, ви дуже помиляєтесь. У нас немає ще такого досвіду, щоб заробляти кошти. Ми тут всі звикли працювати навіть не за похвалу, просто бо ми розуміємо, що крім нас ніхто не буде працювати.
Ми хотіли щось зробити, звичайно, як будь-який студент, знаєш, о, у нас проект уже перший є, але ні, ми там, здається, ще й 2000 залишились винні і зі своїх віддали.
Тобто адміністрація університету зовсім ніяк не мотивує наших студентів займатися активною діяльністю.
Вони мотивують, але мотивація буває різна. Мотивація буває словом, а буває якимось матеріальним значенням. В нашому світі зараз словом можна, але матеріальне значення краще. А такого матеріального значення від нашої адміністрації мало. Хоча у нас є бюджет студентської організації, ось, але ці кошти, ну, ідуть тільки на факультети або там на різні вокальні, танцювальні ансамблі, коли вони там уїжджають, чи спортивні. Ну, тобто, налічки по-любому немає на даний момент в активістів.
Як так виходить, що будь-які заходи та святкування твій факультет проводить у профіку ледве не кожного тижня? При тому, що іншим факультетам досить складно отримати це приміщення хоча б на один захід.
Я дуже радий цьому запитанню, прям як мед на душу, чесне слово. Справа в тому, по-перше, ледве не кожного тижня мені приємно, що така думка є в університеті серед, ну, про наш факультет, але ми там робимо День харчовика, міс-містер, День викладача. Ну, тобто це раз в місяць, якщо ми там щось зробимо, це буде добре. По-друге, ніхто з інших факультетів так не працює в профілакторію, як наш факультет. Ніхто так не чистить картоплю, не допомагає там виносити всяку їжу на банкети. Нічого цього ніхто не робить, крім нашого факультету. І ми вважаємо, що це справедливо, що нам його дають.
Ну, але ж, можливо, інші факультети просто роблять якусь роботу
Іншу
іншу, і вони теж заслуговують на це місце.
місце, ну, розумієте, я вважаю, що кожен наш факультет індивідуальний. І що у кожного є свої якісь привілегії. Те, що у нас є профілакторій, ну, він не наш. Це по-перше. По-друге, у нас також дуже велика іде суперечка із адміністрацією, нам також його важко вибити. І це ми вже просимо нашого декана іноді, коли нам дійсно вже треба, просимо Ларису Вацлавівну Баль-Прилипко, щоб вона нам допомогла щоб дали нам.
Як відомо, ти був раніше в команді СО Максима Паламарчука. І взагалі, чим саме відрізняється твоя програма від передвиборчої програми Паламарчука?
По-перше, я і зараз є в команді Максима Паламарчука. Давайте не забувати, що він буде головою аж до 1 вересня. По-друге, я вважаю, що має бути певна спадковість. Спадковість в проектах і в роботі як студентської організації, так і президентства. Тому що якщо, от, наприклад, якби у Максима був один там курс, а я пропоную інший, і ми тягнули в одну сторону, та, нашу тележку під названням студентська організація, потім прийшов новий глава, ми розвернулись, пішли в іншу. Ну, і що це таке? Так не буде прогресу, так не буде розвитку. Ми з Максимом, у нас багато спільних думок і бачення нашої студентської організації. І ми по черзі просто будемо тягнути.
А які ти бачиш недоліки в роботі Паламарчука?
Робота Паламарчука є такою ж самою, ну не я вважаю, і ми всі вважаємо, що ми одна команда. І його робота — це така сама моя робота, Максима, Максима і Саші. І якщо говорити про його недоліки, це так само наші недоліки.
Так які конкретно, про які конкретно недоліки йде мова?
Я думаю, недопрацювання, <laughs> зараз би сказав Максим, але, ну знаєш, коли ти постійно пахаєш, і ти дуже стараєшся, і вкладаєш в це душу, і, ну, дуже важко побачити свої недоліки. Я саме тому я дуже гарно відношусь до критики. Тому що зі сторони набагато краще видно, що і як ти робиш, можливо, не так. Якщо це адекватна критика. Ну, розумію.
А які недоліки у твоїй роботі ми можемо побачити? Ну, в майбутньому.
Майбутнє <laughs> час покаже.
Тоді моделюємо ситуацію. Ти виграєш ці вибори, ти робишся головою СО університету.
Так. Так.
Що буде з командою? Чи це залишиться стара команда, чи це стане монополія факультету ХТІ на всіх посадах?
ХТІ ні, ні в якому разі. Ми будемо з механіками.
Ну, тобто механіки будуть в монополії.
Ні, це жарт, це жарт. Насправді, я вже казав на сьогоднішньому інтерв'ю, що ми повністю відкриті. У нас є в команді і юристи, і лісники, і економісти у нас були. Ну, тобто люди приходять, люди вкладають також частину себе в цю студентську організацію.
І захист рослин, біотехнології та екології також в нашій команді, Греченюк Максим. Та немає ніякої монополії. Ну, я не розумію. Просто от всі, я не знаю, звідки же ж беруться ці ваші думки. Але ну, от, хто хоче до нас, той приходить, той працює, приходить до нас хтось з ідеєю. Каже, я хочу зробити чемпіонат гумору, до прикладу. Ми кажемо, бери, роби, ми будемо тобі повністю допомагати, але ти будеш керівником цього проєкту. Все, він бере, робить. І так може зробити будь-хто з нашого університету. Хай люди почують і хай приходять до нас з ідеями. Хоч завтра.
Ну, я дякую тобі за такі відповіді. Всі вже в мене питання закінчилися.
Я. Все?
<laughs> Да. А я тобі просто бажаю перемоги на виборах.
Дякую.
Толік сняв.